Доброго ранку, мої любі малята! Сьогоднішнє заняття почнемо з загадки. Послухайте уважно. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З чим їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо? Що це, дітки?
Хліб швидкий.
Вірно, це хліб. Хліб – головна страва столу. Українці завжди шанували хліб, ставилися до нього з пошаною, як до святині. Якщо хліб на дорозі хтось знаходив, його підіймали і ставили на узбіччя, щоб могли там пташки його з'їсти. Ось. І є така традиція, яка залишилась і на сьогоднішній час, такий звичай дорогих гостей зустрічати хлібом і сіллю на вишитому рушникові. Діти, пропоную вам пограти в гру і скласти шлях від зернинки до хлібинки за допомогою картинок. Будь ласочка, подивіться на екран. Так, отже, який шлях проходить зернинка до хлібини? Спочатку що в нас? Зернятко потрапляє в землю, так? Знайшли зернятко, показуйте пальчик.
Так. Потім
Так, потім що? Зернятко під сонечком, під дощиком проростає.
воно потім воно стає є і потім
Так, з'являються паростки, які потім достигають, з'являються колосочки, так?
стає жовтим.
Колосочки що?
Потім
Збирає комбайн, відправляється він у нас на борошняний завод, утворюється борошно, так? З борошна замішують тісто на хлібзаводах і пекарнях, і всі випікають смачний хлібчик. Ось у нас на картинці посередині є випечений хлібчик. Ось такий шлях долає зернинка до хлібинки, так? Так.
А скільки гарних творів про хліб складено, написано для діток. Це є оповідання, і казки, і забавлянки, примовлянки, і вірші, і загадки, і прислів'я. З деякими ми вже познайомилися, так, на попередніх заняттях. Ми розповідали вірші, також вивчили забавлянку «Печу, печу хлібчик», так. Давайте і сьогодні з якимись такими невеличкими дитячими творами познайомимося. Ну, наприклад, «Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні, не сварімося, помирімося». Коли можна використати цей віршик? Коли, діти?
Сьогодні.
Коли?
Так, коли хтось посварився, і використати цей віршик як мирилочку, так?
Не сварімося, помирімося. Коли посвариться, помирися. Мирись, мирись.
Так. Послухайте ще один маленький дитячий твір.
Слухай.
Як на Івася іменини випекли ми коровай. Ось такої вишини, ось такої ширини. Коровай, коровай, кого хочеш, вибирай. Коли ми можемо використати ось такий віршик? Коли? Коли когось поздоровляємо з днем народження, з іменинами, так, вести ось такий хоровод, таночок хоровод. А також можна використати як лічилочку для гри. Ще слухаємо. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, той буде жмуриться. Що це ви прослухали? Ось така лічилочка, так, яку теж можна використати, коли граєте з друзями, щоб визначити, кому черга жмурити.
Ну, ну, так считанечко.
Ви прослухали багато творів. Які назви хлібобулочних виробів ви почули в цих творах? Які?
Про що тільки що казала? Про який хліб?
Які в нас? Хлібчик іще. Пироги, вареники, так? Коровай, хліб, паляниця, так?
Ну, ти що я казала? А чого ти не повторяєш?
Все це знаєте дуже добре. Скажіть, будь ласка, от у останньому віршику ви почули таку назву хліб паляниця. А що таке паляниця? Хто знає, що таке паляниця?
Задумали. Вірно, це такий різновид хліба. Ось паляниця. Подивіться, будь ласка, на картиночку.
Ось круг.
Паляниця – це вид українського хліба.
Круг.
Переважно паляницю виготовляють з пшеничного борошна. По формі він приплюснутий, такий кругленький і з характерним ось таким козирцем. Тому що коли випікають, то тісто надрізають. Ось. Також паляниці бувають ось такого темного кольору, тому що його випікають довго, щоб була ось така скориночка. Так, а чим же відрізняється паляниця від короваю? Ось у нас такий гарний коровай. То можна сказати, що коровай – це святкова паляниця. Це ось така висока, кругла, оздоблена хлібина. Оздоблюють її колосками, шишками, пташками. І все це виліплюють із тіста. Ось. І найчастіше короваєм зустрічають дорогих гостей, а також коровай випікають на весілля. Тож сьогодні я пропоную вам теж виліпити або паляницю звичайну, ось, або святкову, тобто коровай, за допомогою пластиліну. Тож у нас сьогодні ліплення. Для цього нам потрібно, що насамперед нам потрібен пластилін, дощечка, наша робоча поверхня, а також стека. Так як хліб, паляниця, коровай – це вже випечений хліб і має тісто випечене, який колір? Тісто має білий колір, а вже випечений то має жовтий, жовто-гарячий або коричневий колір. Ось такого кольору ви можете використати пластилін. То що ми беремо? Ми беремо шматочок пластиліну, достатньо великий, так, і трішечки тримаємо його в ручках, щоб він нагрівся і став м'яким. Після того розминаємо в ручках пластилін. І коли відчуваємо, що він уже стає такий М'якенькі починаємо катати. Наша основна форма буде куля. Як зробити з шматочка пластиліна кулю? Потрібно на дощечки пластилін качати по колу, добре притискуючи до дощечки. Ось так долонькою качаємо ось по колу. Також можна це зробити, якщо качати двома долоньками. Ось, і наша головна фігура, основа – це куля. От кульку скатали. Ми пам'ятаємо, що паляниця – це приплюснута хлібина. Як зробити з кульки приплюснуту хлібину? Потрібно її або притиснути долоньку до долоньки, або притиснути, дітки, до дощечки. Силою притискаємо нашу кульку до дощечки, і вона стає приплюснутою хлібиною. Також ми пам'ятаємо, що в паляниці є козирьок, тому що коли перед випіканням хлібину нарізають, щоб вона ось не розірвало її від дріжджів. Тож за допомогою стеки ми приплюснуту нашу хлібинку надрізаємо, дітки, надрізаємо
Все, все.
і отримаємо паляницю.
Диви.
Ось наша українська паляниця. Так. Але в нас є час зробити святкову паляницю, тобто каравай.
Ручку.
Те ж саме ми скачуємо кульку, приплюснуємо її, щоб вона стала така приплюснута і округла.
По кругу.
Але наразі ми її прикрасимо. Так.
Да?
Вода.
Ось я вже заздалегідь зробила, в нас є приплюснута основа. Бачите? І тепер приступаємо до її прикрашення. Ми можемо її прикрасити, наприклад, колосками, так? Ось по колу, такими косичками. Для цього ми беремо, можна взяти пластилін іншого кольору, щоб було добре видно візерунки.
Нет.
Ми беремо шматочок пластиліну і розкатуємо, дітки, дуже довгі такі джгутики. Чим тонший джгутик, тим гарніше вийде прикраса.
А, это хлеб?
На дощечки шматочок пластиліна вперед-назад.
Можно.
Розкатуємо довгі-довгі такі ниточки
Потом синий, потом желтый.
Ось подивіться, як можна довше. Якщо не виходить у вас відразу зробити довгі такі джгутики, можна з шматочків.
Який? О.
Так, от я розкатала два довгі джгутики, і я їх переплітаю між собою. Ось так скручую, дітки. Ось. І в мене виходить ось така гарна косичка. І нею я прикрашаю край паляниці. Якщо косичка залишилась, зайвий шматочок, за допомогою стеки цей шматочок ми відрізаємо. Ось, відрізаємо. І ось наш коровайчик прикрашений ось такою косичкою. Так.
Роби дві.
Тепер приступаємо до прикрашення верху. Ми можемо зробити квіточки, ягідки, листочки. Для цього відщіпуємо невеличкі шматочки від пластиліна і відщипнули, приплюснули, і у вас вийде пелюсточка або листочок.
А я сделаю ягодки.
І ними прикрашаємо верх нашого коровая. Ось так. Ось такі листочки. Ви можете, як творчі дітки, зробити інші прикраси. Також можемо скрутити з пластиліна, теж з жгутика, ось таку квіточку і прикрасити. І зі звичайної хлібини, паляниці ми отримали, що, дітки, святковий ось такий хліб, який називається коровай. Коровай, паляниця, хліб, будь-який хліб символізує щастя, благополуччя, тіло Боже, прихильність, гостинність і також паляниця має круглу форму, тому є символом сонця. Зараз, малята, дякую вам за увагу і творчих вам натхнень.